Двоє людей постраждали під час розбійного нападу на автозаправку у селі Чижиків біля Львова. У ніч на четвер двоє осіб у масках забігли на АЗС і, погрожуючи зброєю, забрали гроші із каси. Розбійники прострелили ноги двом працівникам заправки і втекли на машині.
Хворі поступили в 4:30 в важкому стані. Один з них поступив вкрай важкому стані внаслідок масивної травми, рани і масивної кровотечі.
Оператора заправки поранили надворі, коли він намагався сховатись від нападників. Чоловік попросив не показувати його обличчя, але погодився розповісти про обставини поранення.
Я не зрозумів, що вони в мене стрільнули, бо то, знаєте, то шок такий був. Я зразу побіг до оператора, нажав тривожну кнопку. Дивлюся, він лежить, весь в крові, лежить на землі, все в касі перевернуто, все перевернуто. Я вже виходиш, мені ж я не знаю, дійшов там такий є цей, і впав, ну, нога була вже мокра, і впав, коротше, так і лежав.
Міліція шукає грабіжників та просить зголоситися очевидців події і всіх, хто має інформацію про цей злочин.
До всіх можливих очевидців цієї події або людей, які володіють інформацією про нападників, зателефонувати за телефоном 102 і допомогти нам в пошуках злочинців.
Сума, заради якої злодії пішли на грабіж та поранили двох людей – 2000 гривень. Стільки грошей було у касі заправки на момент нападу.